Астрологічний прогноз. Мобілізація в Російській Федерації, законопроекти про мобілізацію через електронні засоби. 11 квітня був прийнятий законопроект і на з'єднанні Сонця з Юпітером. Це означає, що це призведе до збільшення армії Російської Федерації, бо Юпітер означає збільшення, тобто законопроект на багато енергії Юпітера був прийнятий. Юпітер означає збільшення. Але за рахунок того, що це період ретроградного Меркурія і період затемнень, то ну, якість людей, яких призовуть в армію, вона невисока. Тобто призовуть людей, які не хочуть, низькомотивовані, багато з них не будуть хотіти воювати. Марс знаходиться в Ракі в квітні і травні. Рак означає не йти вперед, йти назад, ховатися. Багато людей будуть ховатися від цього. Тобто росіяни, скоріш за все, не будуть, ну, робити в Росії революцію, а будуть намагатися уникнути, там, дать хабаря чи ще якимось хитрими способами ховатися. В основному тренд такий, вважаю, що буде. Вважаю, що напруження соціальне в Російській Федерації внаслідок цього законопроекту і мобілізації, воно буде весь квітень і майже весь травень, тому що це періоди затемнень, вони в марсіанських знаках зодіака, в Овні сонячне і місячне в Скорпіоні. Марс – це планета війни, тобто Скорпіон пов'язаний з тим, щоб боятися. І вважаю, що це буде такий період страха в Російській Федерації, період терору, ну, такий з боку влади до людей. Але вважаю, що люди будуть боятися, не протестувати, нічого такого не робити. Значить, це призведе, вважаю, що до збільшення російської армії, от Сонце з'єднання з Юпітером, але в <clears throat> червні ця тематика, вона, ну, відійде, тому що по астрології якби планети змінять свої знаки зодіака, Плутон вийде з Водолія, тобто Плутон Водолії пов'язаний з електронним рабством. Знову в Козірог повернеться до Нового року, з червня 23-го до Нового року. Тобто тематика на літо, на осінь 23-го з електронними повістками, вона якось на другий план відійде. Також те, що це законопроект при ретроградному Меркурії приймається, це теж означає, що якось воно зміниться, не буде в тому сенсі, як воно має зараз.
От, але ж також те, що це відбувається в затемнення, це означає, що це такий кармічний бумеранг прилітає назад, бо люди в Російській Федерації, вони хотіли і хочуть знищити українців, і по закону карми, ну, їм прилітає ну, такий кармічний возврат. Значить, в карті Путіна, якщо подивитись, то видно, що ну, взагалі цей квітень – це сонце в Овні напроти його знака Терези. Це означає, що таким чином Путін воює, це його засіб війни, тобто мобілізація, тобто люди за допомогою людей. Ну, як і є знак зодіака Терези, це знак, який вирішує свої проблеми за рахунок взаємодії з іншими людьми, а в худшому випадку за рахунок інших людей. От. Ну, оця опозиція означає, що Путін воює так от за допомогою мобілізації. Ну, а також опозиція означає, що в ітогі ця мобілізація йому не допоможе. Це те, що до нього в опозиції, це не те, що йому треба. <clears throat> Ну, також в його карті видно, от до місяця, який пов'язаний в карті правителя з народом, почав робити квадратуру Сатурн. От якраз в квітні 2023 року. Це означає, що починаючи з квітня, російський народ особливо буде з боку Путіна відчувати, ну, обмеження. <clears throat> І, ну, такі, це, в принципі, йде конфлікт з народом. Марс знаки Рак означає народ, Марс означає, ну, щось різке таке. Це все буде призводити до того, що, ну, авторитет, імідж Путіна буде падати, популярність його в народі за рахунок цих дій буде падати, але, ну, найближчі 2 місяці дійсно Путін підвищить хоч не якість, але кількість російської армії. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу.